Що таке штучний інтелект? Наш світ змінюється дуже стрімко. Штучний інтелект дає нам можливість швидко знаходити інформацію, не прикладаючи зусиль. Давайте розберемось, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект відноситься до галузі науки й технологій, яка ставить за мету розробку комп'ютерних систем, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Штучний інтелект включає в себе розробку алгоритмів, методів і моделей, що дозволяють комп'ютерам навчатися, розуміти, сприймати, приймати рішення, розпізнавати образи, мову та інші види інформації, а також взаємодіяти з людьми. Ці галузі застосовуються в багатьох сферах, таких як медицина, автоматизація, транспорт, фінанси, ігрова індустрія та інше. Одна з найпростішого та нового штучного інтелекту є ChatGPT. Це модель штучного інтелекту. Вона базується на архітектурі трансформерів і навчена величезною кількості текстових даних з інтернету. ChatGPT може генерувати текст, відповідати на запитання і спілкуватися з користувачами, намагаючись розуміти їх намір та контекст. Зараз нейромережі можна робити неймовірні речі, робити копії людей або створювати нові. Основна задача була створити голос. Зараз нейромережа може створювати таке.
Who want to solve our climate crisis.
As an actor, I pretend for a living. I play fictitious.
Штучний інтелект навчився створювати вірші, музику та навіть описувати картини. Подивіться на ці фото. Їх об'єднує те, що зробила це нейромережа. Інтерфейс, обкладинки для книг, фото дівчат, ескіз візиток, дизайн кімнати, аватарки та пейзажі. Використання нейромереж для генерації контенту стало популярним, і багато статей, блогів, новин та іншого вмісту було створено за допомогою цих моделей. Інформаційна агенція CNET використовує нейромережу для написання текстів. Близько сімдесят вісім статей за рік було написано нейромережею. Отже, штучний інтелект – це інструмент, яким нам зручно користуватися. Але не потрібно цим зловживати і давати багато волі. Може, і нам буде зручно, але чи будемо ми від цього розумніші?